Тетяна Тарасюк, лікарка-гінеколог обласного перинатального центру, про старт проєкту «Англійська для медиків» дізналась від подруги. Розповідає, знання мови важливе як для саморозвитку, так і для вдосконалення як професіонала.
Рівень навіть конференцій, особливо наших гінекологічних, це завжди переклад. Завжди є конференція, дуже багато доповідей англійської мови, але це завжди переклад. І коли ти можеш без навушників чути і розуміти, це круто. Медицина, напевно, одна з галузей, одна з потягів з галузей, яка найбільше, найшвидше розвивається. І англійська мова стає тепер на перший план.
Колегу підтримує і Ірина Верстляр. Англійська, за її словами, потрібна їм ще й для перекладу медичних документів.
Всі протоколи, абсолютно всі рекомендації, все йде мовою оригіналу. Тобто абсолютно все йде англійською мовою. І не володіючи вдосконалено англійською, ми не зможемо донести це нашим пацієнтам, нашим колегам, і відповідно є вірогідність допуску помилок.
Навчання буде безкоштовним. Уже зголосилось 6 десятків лікарів та працівників медичної галузі Рівного. Протягом 18 академічних годин слухачі курсу вивчатимуть нові слова, читатимуть англійською та перекладатимуть. Втім, найбільший наголос зроблять на вдосконалення розмовної мови. Для занять уже закупили спеціальні підручники.
Тут є вправи, тут є тексти для перекладання, тут є тексти, аудіотексти, бо до них ще є два диска. Тобто це комплект, який дозволить опанувати як навички читання, перекладання і навички спілкування.
Слухачів курсу за рівнем знань поділять на три групи. Навчання у них вестимуть троє спеціально запрошених викладачів. Одна з них – Олена Корженевська, колишня викладачка англійської в РДГУ, тепер дає приватні уроки лікарям.
Зараз, будучи на пенсії, я працюю з лікарями і в Харкові, і в нас в Рівному. Трошки є вже досвід, як з ними працювати, і лексики набралась сама, бо до медичної лексики було мені не це. І от так от Світлана Олександрівна мені зателефонувала, я погодилась. Тут треба робити якусь маленьку базу, а потім розвиватись. Ну, потім, може, десь на курсах, десь хтось індивідуально підуть працювати. Але в цьому сенс є.
Обласна бібліотека 2 десятиліття співпрацює з американським посольством. Завдяки цьому книгозбірні вдалося виграти грант на проект «Англійська для медиків». Це 7,5 тисяч доларів.
Світ став відкритий. Наша навіть Рівненщина знаходиться на межі з Польщею, з іншими країнами Євросоюзу, куди наші лікарі можуть їздити на стажування, на навчання. Зараз вони долучаються до операцій хірургічних, їх запрошують і сюди приїжджають іноземні колеги. Тобто знання англійської мови для того, щоб впевнено себе почувати в цій професії, це важливо.
Навчання медиків стартує у ці вихідні та триватиме до травня. Наприкінці усі отримають сертифікати. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.